В першу чергу радий вас вітати на каналі про столярну справу. Мене звати Володимир. І ще я хотів би показати вам свій ще один виріб. Невеличку качельку для своєї <laughs> донечки, який зробив літом. Також зайняло в мене роботу е, час десь один день разом з покриттям. Вирішив зробити і такий невеличкий трон, який міг би складатися, ну, бути повішеним на ланцюги, і донечка могла би кататися. Яким принципом я виготовляв цю качелю? Зараз розкажу. Отже, як я виготовляв цю качелю? Планки, вони е, шириною були десь е, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Можна збоку подивитись профіль. Я вирізав таку фігурну, е, фігурну планки, фігурну планку. Їх в мене є сім таких планок. Прорізав в паз для поперечки, всіх вони з'єднувались. Два пази з'єднувались між собою. Далі зробив такий упор для ручки фігурний. Все з'єднано між собою на саморези, самонарізи, але закриті пробками, шкантами, для того, щоб не було видно. Ззаді бачимо, спинка була зроблена окремо на два таких також фігурних, фігурних, бачимо, на два фігурних тримачі, упори. Прибивалася спинка. Все спочатку гарно е, скрутив, бачимо, зробив, нарізав планок, все спочатку збив, прикрутив до цих двох упор. Потім розграфив собі е, циркулем окружності. Бачите, дві зовнішніх окружності і одна внутрішня. І все це потім вирізав, зрізав гарно по, по лінії лобзиком. Задня спинка до сидіння також кріпиться на самонарізи, по два самонарізи, закриті пробками. Далі е, на ці упори у мене поставлені, поставлені у мене є е, підставки для рук. Вона також вирізана, бачимо, має такий овальний тут виріз. І ще в мене одне навантаження саме на ці упорні планки разом з підлокотниками засверлені тут дирки, вставлені болти і на болти посаджені ланцюги. Тобто тут тримається ланцюг.
Розкрутимо. Як же кріпляться передні ланцюги? Тут виточив невеличкі такі фігурні точені циліндри. Просверлено у мене у двох е, планках для сидіння дирки і вставлена шпилька на десять. Щоб закрити шпильку, адже ланцюг повинен не чіпати опори для ручки. Я от для того спеціально і вставив ці циліндри, стягнув їх гайкою, заставив ланцюг і ще однією гайкою закрутив. Ну, тепер треба побачити, як кріпляться ці ланцюги. Бачимо, зверху в мене є така поперечка. Вона кріпиться, під будинком є такий навіс зроблений. Бачите, навіс. І цей навіс тримається на чотирьох трубах-опорах. Отже, до однієї опори приварена поперечка. Ну, а друга поперечка, ну, опора, вірніше, для е, гойдалки розміщена, прикріплена, бачите, забетонована знизу. Така велика труба і розпорна планка ще дана до стовпа огорожі. Скажу, коли діти катаються, все чітко. Зверху приварені гачки для ланцюги, ланцюги заставляються там і качеля гойдається. Покрито все також моїм таким засобом на основі лляної олії. Е, скажу, що напевно після зими, <laughs> після зими треба буде, треба буде качельку знову поновляти покриття.